Всім привіт! Ви на каналі Теплична Попелюшка. Вітаю всіх на своєму каналі. У нас сьогодні дуже гарний день, сонячний, і також дуже гарний день для того, щоб розпочати посіви. А саме посіви томатів для висадки у відкритий ґрунт. Також я сьогодні буду висівати насіння високорослих томатів, які мені потрібно буде висадити у теплицю, тож розпочну саме з них. Насіння високорослих томатів, які я висаджую в теплицю, я завжди висіваю в касети. Для цього я беру ось такий купований ґрунт, щедра земля, він мені дуже подобається, він доволі такий непоганий, тож я в нього завжди висіваю насіння. Зараз наповнимо нашу касету цим ґрунтом і будемо сіяти. Ну що ж, ми вже все зробили, тепер я буду висівати наше насіння. Дивіться, піддивилася у когось на каналі, що дуже зручно висівати насіння ось так із куска скла. Дійсно спробувала, мені сподобалося більше, ніж висівати його тією сівалкою, яку я нещодавно купила. Мені зручніше висівати було із скла. Ось доволі швидко ми висіяли всі 96 насінин, і це зайняло доволі мало часу. Тож користуйтеся, це досить зручно. Ну і наступний гібрид, який я сьогодні буду висівати, це КС 277. Це високорослі чері, в них дуже цікаве забарвлення, вони темні з такими коричневими темними прожилками. Дуже смачні, солодкі томати, тож рекомендую. Наступний гібрид, який я буду висівати, це низькорослі черіки, які я висаджуватиму у відкритий ґрунт. Їх тут 250 насінин, тож я їх буду висівати саме в касету, а потім буду робити перевалку в стакани. Це дуже класні черіки, вони маленькі, 15-20 грам, і вони доволі ранні. Тож вони виходять на вгороді, поспівають самі найперші. Тож, хто любить солодкі ранні, то це саме вони.
Наступний гібрид також буду висівати в касету, це рожева сливка Pink Rose. Вона низькоросла, тож висаджувати я її буду в відкритий ґрунт, але буду висівати в касету, оскільки насіння досить мало і воно досить дороге, тому буду висівати в касету їх. Це доволі крупна, гарна, м'ясиста сливка, від 120 до 170 грам важить одна помідорина. Вона доволі солодка і доволі врожайна. Тож рекомендую, дуже гарні сливки. Ось так ми все вже висіяли, підписали касету і будемо займатися тепер посівом наших томатів саме в ящики. Бо всі томати, які я висаджую у відкритий ґрунт, я висіваю їх в ящички. Висіваю доволі густо, оскільки я їх потім буду пікірувати, тож мені дуже незручно висівати їх в касети, бо це займає дуже багато місця. Тож беру в ящичку, роблю ось такі бороздки. В мене виходить на ящичок 6 бороздок, в які ми будемо висівати наше насіння. Перший з гібридів, який я буду висівати, це гібрид Камі. Це доволі гарні помідори, вони вагою 200 грамів. Це ранній помідор, він доволі м'ясистий. І не дивлячись на це, що вони доволі великі, вони також дуже гарні і врожайні. Їх на кусту доволі багато. Насіння це все оброблене, тож я його не замочую, а висіваю одразу в ящики. Висіваємо насіння ми доволі густенько, як ви можете бачити, оскільки після того, як вони зійдуть, тижня через два ми їх будемо все одно пікірувати. Так, маю ось такий шпатель, ним доволі зручно загортати всі посіви, тож дуже легко і дуже швидко виходить ним загорнути. Ну, ось так у нас виходить. Тут у нас є така гарна помічниця, яка охороняє всі наші посіви, а посіви наші потихеньку продвигаються. Як ви можете бачити, вже посіяли доволі багатенько ящиків. Поки в нас кипить робота по посіву томатів, в іншому крилі кипить робота по набору землі в стаканчики. Моя помічниця допомагає мені, набирає ґрунт в стаканчики, і я буду висівати сюди огірочки. Огірочки я буду висаджувати у тепличку, оскільки у відкритий ґрунт висаджувати огірочки буде ще зарано. Ну, а ми продовжуємо далі висівати наші томати, і наступний томат – це тапер. Дуже класний ранній томат, він іде з носиком. Це ранній низькорослий томат, вага його 200-230 грамів, тож мені його в цьому році порекомендували, я буду висівати його вперше, тож буду знімати вам відео і показувати, наскільки він красивий і наскільки він смачний.
Ну і наступний гібрид — це Айсан. Він у нас іде середньопізній. Це дуже красивий томат, він такого забарвлення ярко-помаранчевого. Вага його 250 грамів, дуже смачний, класний томат, солодкий і дуже врожайний. Тож я його просто рекомендую. Висіваю його кожен рік. Ну, а оскільки цей томат у нас іде середньопізній, я також висіваю гібрид, який називається Салідо. Він іде доволі ранній, вага в нього також 220-250 грамів. Він також такий насичено помаранчевого кольору, дуже солодкий також і дуже смачний, але він трішки не такий врожайний, як Айсан. Тож цей томатик я також висаджую. Ну що ж, висівала я ще доволі багато гібридів, але не буду вам все це знімати, оскільки буде доволі довге відео. Багато також висівала рожевих гібридів. Взагалі-то я буду вам це все ще знімати відео, як буду робити пікіровку, тоді буду ще попутно розказувати за деякі гібриди. Ну і, звісно ж, на самому городі, як вони вже почнуть плодоносити. А після посівів я розставляю ящички, які я засіяла насінням, і беру свій оприскувач і отак все це гарненько проливаю. Оскільки насіння я не замочую, то землю я проливаю доволі гарно, для того, щоб прям вона була дуже-дуже волога, оскільки потрібно промочити не тільки ґрунт, але й насіння, для того, щоб воно швиденько зійшло. В водичку я додаю фітоспорин, як завжди, для того, щоб знезаразити наш ґрунт. І цією водичкою проливаю всі свої ящички. Після того, як я це все зроблю, я їх поставлю на купу коло бочки і накрию це все плівочкою. І будуть вони в мене там стояти 2-3 дні, а потім я буду туди зазирати. Ну, виглядатиме це ось приблизно так. Стоять вони в мене ось отак в купці, замотані всі плівкою, для того, щоб создати їм там парниковий ефект. Ось, як ви можете бачити, стоять вони коло самої буржуйки, для того, щоб їм було тут тепленько і щоб наше насіння доволі швидко і гарно посходило. Так, ну вчора я не вспіла вам дознімати, як я поставила і замотала свої посіви, оскільки було вже доволі пізно.
Тож сьогодні почався новий день, і ми продовжили свої посіви, оскільки не встигли все висіяти вчора. Тож сьогодні ми, як ви можете бачити, ще досіяли невеличку кількість ящичків. Зараз так само я їх пролью водичкою і так само їх поставлю один на один, ось так, як ви можете бачити. Ставлю ящики таким чином, щоб між ними могло проходити повітря. Могли провітрюватися для того, щоб там не задихнувся ґрунт в ящиках. І після цього я ось так замотаю їх плівкою, як ці, що вчора висівала, і вони будуть стояти до тих пір, поки не почне проростати наше насіння. А я вам дякую всім за перегляд, гарного всім дня!